Вже о 8 ранку наряди поліцейських прибудуть до шкіл. Досвід показує, що перша частина дня святкування останнього дзвоника проходить без особливих пригод. А от потім, коли школярі групами відправляться до парків і на набережну, потрібно буде проявити пильність. Тому в головному управлінні розробили спеціальний план дій.
Де визначились з місцями патрулювання, це у нас спершу йде парк Лазаря Глоби, фестивальний причал, на жилмасиві Червоному камню біля озера, Комсомольський остров, також парк Шевченка, де у нас взагалі кожен рік відпочивають діти після останнього дзвоника.
Для забезпечення порядку до патрульних приєднаються представники батьківських комітетів та співробітники навчальних закладів. Відомо, що у святкуванні візьмуть участь близько 70 тисяч осіб. Половина з них – учні випускних класів, решта – їхні родичі.
Да, прохання реагувати адекватно на зауваження поліцейських, не чинити опір, а просто виконувати їх законні вимоги.
Поблизу річки небезпека зростає у рази, кажуть співробітники поліції. Не виключають також, що молодь почне шукати прохолоди у міських фонтанах.
Не думаю, що хтось буде притягуватись до адміністративної відповідальності за купання в фонтанах.
Але все ж таки не радимо.
Поліцейські запевняють, що не заважатимуть людям відзначати свято, а будуть лише допомагати зробити день по-справжньому позитивним. Ірина Каблоцька, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.